Юрген, що ви можете сказати про сьогоднішній внесок Дарвіна Нуніеса? Він грав добре. Було зрозуміло, що з часом він буде ставати тільки краще. Ми живемо у світі, де кожного судять з першого погляду. І це нікому не корисно. Але це відбувається постійно. Я можу сказати, що сьогодні на полі. Грали дві команди, які готові не на всі сто відсотків своєї фізичної форми. Але у перших кількох матчах предсезонної підготовки ми навіть не були близькі до сьогоднішнього рівня. Коли з'явився Нуніас, на тренуваннях фактично усі передачі йшли на нього. А потім під час матчів всі оцінювали його перший дотик і все таки інше. Це смішно, але ми це приймаємо. Ми знаємо, на що здатний нуньєсбіні. Ми знаємо, що він може грати дуже добре, і його сьогоднішній вплив мені сподобався. ще більше мені сподобалося, як себе проявляли хлопці, що виходили на заміну. Вони одразу включались в гру. І це дуже нам допомагало. Це був хороший матч. Ми добре почали. Потім ініціативу забрав Манчестер Сіті, і це коштувало нам того, що ми дуже багато бігали. Потім ми повернулися до гри. Забили м'яч, і ролі змінилися. Ми забили декілька класних м'ячів. Думаю, дивитися цей матч було цікаво. Обидві команди використовували те, що в них є. Це те, що ми очікували і те, що ми отримали. По перше, хочу привітати Ліверпуль. У перші 15-20 хвилин матчу. Вони були кращими за нас. Вони грали дуже швидко. Потім ми почали грати краще у другій половині першого тайму. Ми виглядали добре. Ми намагалися атакувати використовуючи той простір, що в нас був Другий тайм. Ми почали дуже добре. Ми змогли зрівняти рахунок. і після голу грали добре. Я вважаю, що ми виглядали впевнено. У нас було достатньо можливостей, щоб обіграти Ліверпуль. Але на жаль, незважаючи на те, що ми добре виглядали, ми все ж таки втратили м'яч. Також був пенальті, і це ускладнило цей матч. Ось і все. Ерлінг сьогодні мав свої шанси. два або три у першому таймі. Також був момент у кінці. Він багато боровся і дуже добре рухався по полю. Це хороший для нього матч, щоб побачити реальність. що це інша країна та інша ліга? І мені здається, що сьогодні він був повністю у грі. Сьогодні він не забив, але заб'є у інший день.